Хочемо розвінчати всякі міфи, пов'язані з депресією, особливо в головах нас, християн. Іноді ми, християни, сприймаємо депресію як те, що ми десь не домолилися, десь недостатньо довіряємо Богові. Хтось вважає депресію взагалі одержимістю і таким способом з нею бореться. Але що таке насправді депресія і як вона виникає, і як допомогти собі з цією проблемою? Чим депресія не є, сьогодні все-все обговоримо, обіцяємо, буде цікаво. Отже, Наталю, давай почнемо з самого початку. Скажи, будь ласка, що таке депресія і що її спричиняє?
Всім привіт. Ну, насамперед хочу сказати, що депресія – це не просто якийсь поганий настрій чи сумний період, це реальний розлад роботи нашого організму, який зачіпає і наш мозок, і нашу нервову систему, і нашу душу, да, і навіть наше тіло. В нашому мозку є такі нейромедіатори.